Ворог здійснив прорив фронту на Донеччині. У ЗСУ заспокоюють і надсилають підкріплення. У цьому випуску розберемо, що взагалі відбувається, що кажуть аналітики, військові, волонтери і експерти, а також до яких сценаріїв нам готуватися. Головне, без паніки, друзі. Але спершу підпишіться, будь ласка, на цей YouTube канал, не забувайте ставити лайки, залишати свої коментарі. Все це дуже важливо для розвитку нашої спільноти. Я дякую вам за те, що вона зростає, і одразу, щоб часу не гаяти, починаємо. Діпстейт повідомляє, що російські війська здійснили прорив фронту на вузькій ділянці, приблизно на 15 кілометрів вглиб української оборони. Це сталося за останні 5 днів, починаючи з 7 серпня. Ворог просунувся у населені пункти Кучерів Яр, Золотий Колодязь, а також проник у Веселе. Там фіксують накопичення ворожої піхоти близько двох десятків солдатів за добу. Діпстейт зазначає, що росіяни використовують тактику постійного тиску переважаючими силами піхоти. Вони знаходять прогалини і лазівки у нас в обороні, просочуються обхідними шляхами і намагаються швидко там закріпитися. На шляху села Нововодяни, а також Петрівка. Головна загроза – ворог підходить до траси Добропілля-Краматорськ. Якщо вони її переріжуть, це ускладнить логістику для наших сил. Блогер Стерненко, до речі, пише, що траса нібито вже контролюється ворогом. Офіційного підтвердження цьому не було. На мапі Діпстейт видно порівняння за 7 і 11 серпня, прорив на глибину 15 кілометрів і ширину 5-6 кілометрів. Аналітики попереджають, що якщо не стабілізувати ситуацію, під загрозою опиниться Добропілля, Покровськ, Мирноград, а в перспективі навіть Слов'янськ і Краматорськ. Росіяни обходять нові фортифікації, які можуть використати проти нас. Це вузький виступ, друзі, і якщо в нас є резерви, ще є шанс перерізати його і оточити ворога, пишуть аналітики. Але тактика росіян – піхотні групи з високими втратами, бо у них дефіцит не такий критичний, як у нас. Тепер давайте подивимось і озвучимо одразу, що кажуть у Збройних силах України. Речник ОСУВ Дніпро, підполковник Віктор Трегубов, пояснив, що ворог використовує тактику просочення малими групами. Це коли невеличкі такі групи по 5-10 осіб постійно тиснуть на позиції, намагаються обійти першу лінію і пройти далі. Вони ховаються у підвалах чи навіть посадках, але це не означає, що вони контролюють територію, каже Трегубов. Трегубов наголошує, що фіксація таких груп на мапах не дорівнює контролю. Наші сили реагують, присилають резерви для знищення. Генштаб ЗСУ заперечує прорив. Це не прорив, каже Трегубов, а просочування ДРГ, які втрачають багато людей. Подібне було в Покровську, але там без успіху для ворога. В ЗСУ кажуть, що ситуація дійсно складна, але контрольована. Американський інститут вивчення війни у звіті також зазначає, що росіяни захопили кілька сіл на південний схід від Добропілля, але назвати це оперативним проривом зарано. Ми вже, друзі, реагуємо на ситуацію. Давайте скажемо, які заходи ми вживаємо. Значить, за джерелами «Української правди», перший корпус Азов зайняв ділянку у напрямку Добропілля і дороги Добропілля-Краматорськ. Саме там, де ворог проник на ось ці, ну там по-різному пишуть. Хтось пише 10 кілометрів, хтось пише 15. А Азов, як відомо, ну це потужний підрозділ, вони вже кілька днів на позиціях, я так розумію, знаходяться, і це допоможе стабілізувати ситуацію. Принаймні віримо в це. Варто підтримати хлопців, тому що вони зараз на передовій і в такій ситуації, ну от ви самі все розумієте. Які ще кроки ми здійснюємо? Генеральний штаб повідомляє, що виділено додаткові сили для знищення диверсантів на Покровському напрямку. Речник Андрій Ковальов сказав, що ворог намагається потіснити нас 35 разів. Бої зараз тривають, тобто 35 зіткнень було. Вони, вороги, просочуються малими групами, вони втрачають людей, але ми реагуємо. Він каже, що рішенням головнокомандувача було, значить, визначено направити додаткові сили і засоби для виявлення і знищення ДРГ за лінією оборони. Це важливо, тому що Покровський напрямок один із найгарячіших. Тепер послухаємо, друзі, що кажуть самі військові. Богдан Кротевич, ви знаєте, вчора розійшлася його цитата, колишній начальник штабу 12-ї бригади «Азов», написав у соцмережах, що на лінії Покровськ-Костянтинівка без перебільшення повна, і тут я заміню слово, дупа. Він публічно звертається до президента і пише, що ситуація погіршується давно, лінії бойового зіткнення як такої немає. Він пише, що Покровський Мирноград майже в оточенні, Костянтинівка у напівоточенні, і ворог йде на Краматорськ і Дружківку. Причини: стирання резервів, роздріблення підрозділів, відсутність стратегічного бачення. І от Кротевич каже, що його совість чиста, але офіцерам, які прийняли правила гри, нічого сказати. Відомий волонтер Тарас Чмут із «Повернись живим» теж, ну, м'яко кажучи, не сповнений оптимізму. Він пише, що ситуація на Донеччині – це наслідок дій чи бездіяльності. Спочатку провалюємося на рівні взводів, рот, батальйонів. Якщо дійде до бригад, пише він, ну, ворог пустить бронетанкові групи, і карта може зсуватися сотнями кілометрів щодня, як у 2022 році. Він каже, що ігнорування проблем не допоможе. Страшно звучить, коли ми говоримо про сотні кілометрів щодня, як в 22-му. Але, ну, саме так вважає Чмут. Що означає, друзі, цей прорив? Потенційно дві серйозні загрози. По-перше, ворог заходить у тил агломерації Костянтинівка, Дружківка, Краматорськ, Слов'янськ. Як пишуть військові експерти, це наш найбільший укріплений район, готовий до атаки зі сходу, але якщо обійти з заходу і перерізати комунікації, обороняти буде важко. Російські пабліки пишуть, що мета – це Барвінкове в Харківській області, щоб обнулити, як пишуть вони, нашу логістику на півночі Донеччини. Друга загроза – удар на захід через Добропілля до Павлограда. Там зараз тил і невідомо про резерви оборони.
Для військового розвитку потрібні резерви у Російській Федерації і відсутність їх у нас. Поки ЗСУ кажуть, це просочування, не прорив, і ми знищимо групи. Російські джерела, до речі, теж пишуть, що зараз зарано говорити про успіх. Але це удар по флангу Покровська, оборона розтягується і ризик, на жаль, зростає. Я вам скажу, що фактично експерти, військові експерти, поважні експерти підтверджують проблеми. Сергій Грабський, наприклад, полковник ЗСУ в запасі, відомий військовий експерт, з яким я часто роблю інтерв'ю. От він колегам сказав про те, що росіяни знайшли місця, де оборона була фізично відсутня, просочилися між позиціями. Нині створюється загроза Добропіллю і Покровську, каже він. Причина – це недостатня мобілізація і брак людей. І от він каже, що у нашій ситуації техніка зараз другорядна, тому що війну виграють солдати. Ще один експерт, оглядач, військовий оглядач Кирило Данильченко також каже, що прорив через слабку ділянку, тактику інфільтрації, бюрократію, брак піхоти є, розповідає він, загроза колапсу, тому що мало людей. Тобто два експерти, ну насправді їх більше, але просто я от двох взяв, думки двох експертів, звертають увагу саме на брак людей. Ворог діє мотоциклами, піхотою, він ізолює логістику, використовує всі засоби. І от на думку Данильченка потрібні реформи, люди і гроші. Ну, я так розумію, що люди – це найголовніше. Що пише західна преса при цьому? Видання Financial Times, от буквально там за годину до запису цього відео, також виходить з матеріалом, з новиною про прорив на 15 кілометрів, який викликав занепокоєння, обурення. Так тут написано: перед зустрічю Путіна і Трампа. Ворог обходить укріплення, пишуть журналісти, загрожують трасі Добропілля-Краматорськ. Ситуація гірша, ніж думали. Експерт Майкл Кофман пише, що тактичний прорив не дивує через відсутність ліній і може погіршитися. Ну, наскільки мені відомо, там лінії є, просто, от, як зазначають експерти, обороняти не так багато людей у нас. Друзі, ситуація, як ви розумієте, складна, але ми боремось. Зараз резерви йдуть, Азов нині на позиціях, виділяються окремі військові активи для врегулювання ситуації. Звичайно, ніхто там піднімати лапки і здаватися не буде. Давайте підтримуємо Збройні Сили України, віримо в успіх, разом ми сильніші і побажаємо нашим силам оборони успіху, але найголовніше – залишитися живими і здоровими. Спасибі, друзі, залишайтесь на цьому каналі, підписуйтесь на нього, напишіть, будь ласка, в коментарях, що ви думаєте про ситуацію, що склалася, тому що ви бачите, що зараз дуже багато маніпуляцій, інформація різна. Одні пишуть прорив на 15 кілометрів і все, значить, зрада, зрадонька. Інші повідомляють про те, що заспокойтесь, це ДРГ, не можна вважати це цілковитим проривом або там фіксацією території за ворогом.
Тому поділіться своєю думкою в коментарі, мені цікаво їх почитати, і ми складемо загальну спільну картину від побаченого і почутого. Залишайтесь на цьому каналі, підписуйтесь, будь ласка, на нього, бережіть себе, рідних і близьких. Слава Збройним силам України!